Я зараз проїжджаю повз жіночку, яка везе тачку вторсировини більше, ніж вона. І ми з вами не можемо пройти повз і зробимо її день набагато краще. Доброго дня. Що це ви везете?
Бумагу везу, що?
А куди везете?
Та возьми радушку.
Ви здавати?
Ну, да.
Давайте я вам допоможу.
Ні, я сама помаленьку це все.
А як вас звати?
Катя.
Скільки вам років?
Вже від мая місяця сімдесят шостий пішов.
Що змусило вас, що ви отак?
Ну, мінімальна пенсія. А що це мінімальна пенсія? І за світло треба заплатити. Ну, мінімальна стільки три з чимось.
Не вистачає.
Ну,
Мене Данило звати.
ага.
Я хочу вам зробити сьогодні приємно. Ви то тягнете, воно важке, я вам зараз допоможу дотягнути, ви здасте, і ми з вами підемо в магазин, я вам куплю все, що вам потрібно.
Ну, не треба нічого мені купляти.
А чого?
Я візьму, здамся. Ти водички.
Та що вам тут? Скільки ви тут? На двадцять? На, скільки? На двадцять гривень тут.
Ну, водички куплю.
А я вам куплю більше, ніж водички.
Ой, не.
Давайте, я ж вам допоможу, а потім з вами в магазин підемо і зробимо вам добру справу. Давайте, давайте я вам допоможу. Куди? Сюди? Чим?
Вони записують, а я прийду потім десь через час чи через стільки, бо в мене там є трошки бумаги.
А, тобто ви все вкупі, а вони в кінці дня вам дають.
Да, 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 да.
Сьогодні у вас джекпот, і ви отримаєте сьогодні подарунок від мене, від Данила. Пішли. Зараз дру іншу тележку возьмете. О, бачите, у вас вже настрій почав підійматися.
Не надо.
Вам доручаю тележку, взялися і поїхали. Помідорчики, огірочки. О, посмішка пішла у вас, пішли далі. Давайте бананчика вам. Любите бананчики?
Ну, на зуби то да.
Молочка вам возьмемо.
Да, хорошо.
Що ви любите, йогурт чи кефір лучше?
Е, йогурт давайте.
Йогурт. Йогурт є.
І водички, і все.
І не хвилюйтеся, це яєчки вам возьмемо, гарнесенькі, так, не биті, не биті. Ковбаску вам возьмемо. Філе є у нас. Давайте сирочок, цукор, гречечка.
Гречку з молоком.
З мол... О, гляньте, і молоко, є, і гречка. І давайте ще рис возьмемо, рис.
Да, і більше нічого не треба.
Не переймайтеся. Зефір давно їли?
А зефір то да, да.
Любите? Давайте, є зефір, да? Манго і апельсин возьмемо сачку, вам добре?
Це вже багатько для мене буде.
Все добре, все добре, не переймайтеся. Давайте дві, давайте тархун і ось таку, да?
М.
Якщо ви любите водичку.
Я люблю водичку.
Любите солодку?
За ніч можу випити бутилку. Ну я да, велику.
За ніч? Ви така стройна.
Не водичку п'ю.
Да?
Да. Дуже багато води їсти не хочеться, а пити хочеться.
Пішли хлібушка вам возьмемо. Отаких от булочок якихось, вони смачненькі такі. Да? Добре?
<laughs> Ну,
Ой, от я люблю, що у вас настрій підіймається.
буду вас згадувати.
Правда?
Да.
Ну, це супер.
Ну, ну, я накаситься.
Все, на касу йдемо. Давайте ви тримайте, а я буду класти, добре?
п'ять гривень.
Два. Ой-ой-ой. Ну, до тачки вашої допремо зараз.
Да.
Оце ви зустріли Данила, да? Поставлю на вашу ету, і ми зав'яжемо оце.
Да, да.
Розкажіть, а чоловік ваш де?
Помер. Е, Помер, і м, потім я сама була в селі. Тримала скот, худобу тримала, свині тримала і складала на книжку. І пропали ці гроші. Оце я вже приходжу, бумагу собираю, там урна е, зібрала. От така моя робота. На дрова, на вугля дають. Велике спасибо, що не забуваєш ще за таких людей, що таке время настало.
Не розстраюйтесь. Не розстраюйтесь. Я вам хочу сказати, я гадаю, що люди будуть зустрічатися, вам такі, як я, люди будуть вас підтримувати.
Мені просто треба добрим словом. Мені не треба нічого, а до, добрим словом.
Ну, бачите, ми з вами і побалакати встигли. Ну, плачте, не плачте. Все. Ви знаєте, я радію, що вас зустрів, що вам по- допоміг. І я розумію, наскільки важливо і поспілкуватися, і все. Тому я вам хочу сказати, що ви будете дуже довго жити тільки тому, що ви рухаєтесь. Все.
Ну, це, ну, попався хоч пару знаю.
Дякую, дякую вам за обійму. Якщо я вас зустріну, я обов'язково ще підійду і зробимо вам ще такий подарунок.
Ну, ой, Боже, це мені на цілий тиждень більше буде.
Обов'язково. Да.
Да, я ж не угодно за один день його.
Ну, по- ну, холодильник у вас працює?
Да.
Дуже просто, дуже просто не проходити повз і зробити маленьке щастя для людини, яка дійсно цього потребує. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Дякую всім. Бережіть себе.